Ну і завтра у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі відбудеться 26-те засідання Рамштайну вже із новим очільником Пентагону. І вперше контактна група з питань оборони України збереться із ініціативи Великої Британії.
Ну і завтра ж паралельно з брюссельською зустрічю міністрів оборони країн НАТО у форматі «Рамштайн» у Парижі у форматі «Веймар плюс» зберуться очільники МЗС. І там, і там йтиметься про Україну і її пріоритети. Що від цих зустрічей очікує Київ? Анна Грішина про це.
Завтра у Парижі зустріч міністрів закордонних справ шести країн ЄС. Запрошено на переговори і Україну, і США. Водночас у Брюсселі скликають «Рамштайн» вперше за головування не Сполучених Штатів, а Великої Британії. А вже наступного дня тема України на порядку денному засідання міністрів оборони країн НАТО. Цей тиждень у Європі без перебільшення присвячений нашій державі. Три важливі заходи за 2 дні. Усі напередодні Мюнхенської конференції з безпеки. У середу у Парижі на засідання у форматі «Веймар плюс» зберуться європейські топ-дипломати. Веймарський трикутник – формула співпраці між Польщею, Німеччиною та Францією. Проте виклики часу потребують залучення до перемовин ще й представників Великої Британії, Іспанії, Італії та керівництва Євросоюзу. Говоритимуть про підтримку та посилення обороноздатності України. Це вже третя подібна зустріч. Попередні відбулися у Варшаві та Берліні. Очікується і американське представництво. Спочатку йшлося про держсекретаря Марко Рубіо, але офіційного підтвердження його участі у засіданні у Парижі наразі немає. Україну ж представлятиме очільник МЗС. І у столиці Франції, ймовірно, відбудеться перший особистий контакт української сторони із новою адміністрацією Трампа.
Ці зустрічі надзвичайно важливі. Вони про допомогу Україні в досягненні справедливого, всеосяжного, стійкого миру. Вони про конкретні рішення, як посилювати нашу стійкість і нашу обороноздатність. Вони дуже відверті, вони предметні і вони фокусуються на всіх безпекових аспектах.
В цей час у Брюсселі у штаб-квартирі НАТО збереться контактна група з питань оборони України, більш відома як «Рамштайн». Скликають її у 26-те, проте вперше саме міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Цей формат координування допомоги Україні був заснований навесні 22-го, об'єднав півсотні країн на чолі з США. Але після повернення до Білого дому Дональда Трампа існування «Рамштайну» було під питанням. І от тепер, хоч новий голова Пентагону Піт Гегсет і не головуватиме на завтрашньому засіданні, але свою участь у ньому офіційно підтвердив.
Під час своєї першої міністерської зустрічі у НАТО Гегсет обговорить з членами і партнерами НАТО необхідність збільшення витрат Альянсу на оборону, посилення європейського лідерства і розширення оборонно-промислової бази по обидва боки Атлантики. Підтвердить відданість президента Трампа якнайшвидшому дипломатичному припиненню війни в Україні та наголосить на необхідності посилення європейського лідерства у наданні безпекової допомоги Україні. Із заяви Пентагону.
А вже у четвер у НАТО зустрінуться міністри оборони країн Альянсу. Україну на обох заходах представлятиме очільник оборонного відомства Рустем Умеров. Сполучені Штати раніше анонсували: у штаб-квартирі Альянсу союзники обговорять військову підтримку України та продовження країною реформ на шляху до членства в НАТО. А також збільшення витрат на оборону ЄС з нинішніх 2% від ВВП до, як пропонує Марк Рютте, щонайменше 3%, або ж 5% відповідно до пропозиції Дональда Трампа. Чи досягнуть конкретних домовленостей щодо цього та інших питань, генсек НАТО розкаже по завершенню міністерської зустрічі. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.